Бануш – це традиційна гуцульська страва, густа кукурудзяна каша, зварена на вершках, сметані або молоці. Заправляється бринзою, шкварками або грибами. Є кулінарною візитівкою Карпатського регіону. Існує безліч варіацій приготування баноша. Один з рецептів – інгредієнти: кукурудзяне борошно 50 грамів, сметана 250 грамів, сіль. Процес приготування. Залити у каструлю сметану і поставити на вогонь, посолити. Помішуючи, додати просіяне кукурудзяне борошно. Ретельно перемішати, щоб не утворювались грудочки. Варити, аж поки на поверхні не з'являться краплинки жиру від сметани. Готова страва повинна бути жовтого кольору і трохи кисла на смак. Подавати гарячою. Зверху шкварки, витоплений смалець, за бажанням зелень, бринза, гриби. Цікаво. Рекорд з приготування бануша було встановлено 11 січня 2020 року в Івано-Франківську. Зварено 1420 літрів страви в одному казані за участі п'яти шеф-кухарів.